Трансляцію. Рома, ти чув які звуки орла?
Тільки що чув.
Тако п'ю, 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 п'ю.
Да.
Ром, що це за орел тут літає коло мене?
Да, не знаю.
Це якийсь п'ю, п'ю, п'ю. Це якийсь п'ю, п'ю, п'ю.
Я считаю, що він якийсь, не знаю, малий якоїсь ящерки. <laughs> Не знаю.
Я осуждаю. Так, все, стрим пішов, тако поставлю знову до надбапсі. Оп, на Left 4 DBD.
Ау. Left 4 DBD?
Да, така ігра нова. Давай, я чекаю на тебе, чекаю, поки ти зайдеш.
Понятно, я понял. Ну-ка, я хочу вивести чат уже. Пам-пара-пара.
Чуєш, а ти можеш поки що в Майнкрафт зайти?
Чекай, я дивлюся, що в мене стрім іде.
Іде, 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 іде.
Угу. От тільки чат виведу. Так.
Пацани, хто може?
Все, іде. Іде ДБД.
Пацани, хто може, може? Пацани, хто може, можете мені ДБД подарити, поже? Така по-братськи, хто може, можете мені ДБД подарити?
ТП ДБД.
Хто може? Можете мені ДБД подарити? Пацани, давайте, заходіть. Ти, блін, тебе хто зайшов?
Пам-пара-пара.
Ти вже є?
Ща, чекай, я виведу екран свій. Double-click, імба.
Я не розумію, чому ніхто не заходить?
Не знаю. Ось є, може, алгоритм, хто знає.
Якийсь анчоус.
Кидай мені типу це щось там паті, да, кидай. Угу.
Понимай.
Ща.
Це якийсь скрин, що ніхто не заходить. Та мене ще вибиває, найс.
Знаєш, що я думаю, може. Як.
Та я Майнкрафт ногами був. Я цей сервер ногами був, тобі кажу, Ром, таке говно.
Да.
Понятно. Одна людина, та ну нахрен, я. Я вахш.
А, точно, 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 точно.
У тебе хтось є?
У мене... Ні. А, уже 5 нормально.
У тебе вже 5 людей?
Да, тільки у мене слишком насыщенная картинка, я ще все порішаю.
Єма, у мене вже з тими людей вже пару хвилин, що нікого немає на
Можна, не знаю, саме по алгоритмах ясно. Ну, точніше, в аналітиці, там є аналітика стрімає, типа, хто в такий час заходив. Типа, і скільки онлайн було.
Так ти теж, так ти теж Майнкрафт стрімиш, будь ласка, як і я.
Ну, тут не важно, що стрімить, що стрімить, просто який стрім попав.
Вон.
Я собі. Ну, може, деколи і важно, якщо тобі є стабільний онлайн, то не важно, що їм, типа, люди, які, знаєш.
А осуждаю, що він побудував.